Неподалік Рівного родина потребує допомоги на лікування тримісячного сина. Хлопчик народився з деформацією черепа і треба дороговартісна операція. двісті вісімдесят тисяч гривень – це велика сума для сім'ї. Батьки самостійно не можуть зібрати такі кошти, тому просять допомоги у всіх небайдужих.
Тримісячний Домінік щойно прокинувся і за графіком його годують. Втім, дитину нині піджимає більш серйозний графік – повноцінне життя. Після народження у хлопчика виявили ваду – деформація черепа. Нині він потребує дороговартісної операції.
Якщо вчасно не зробити операцію, то у нього там, де над очами, ну, орбітальні перетинки, вони звузяться і дитина втратить зір через те. І також не допуститься патології розвитку мозку, внаслідок чого це будуть крововиливи, це буде епілепсія.
Операцію потрібно зробити якнайшвидше. Крайній термін – початок жовтня.
Треба якнайшвидше, ну, від п'яти до семи місяців у нас є час, щоб зробити операцію. Пізніше семи місяців це вже операцію все одно проведуть, але вже будуть наслідки.
Сума на проведення операції для батьків Домініка непід'ємна – більше двохсот вісімдесяти тисяч гривень. Частину Тарасу та Олені вдалося зібрати власними силами, але цього недостатньо. Тому усіх небайдужих просять долучитися до збору коштів на операцію їхньому синочку.
Треба розраховувати приблизно на шість-сім тисяч євро. В залежності від того, яка буде вартість на даний, ну, на час операції самих пластин, і ниток, і, ну, і там і болти ще треба. Вот. Своїми силами намагаємось трошки зібрати. На саме лікування, ну, сказали, на одинадцяте жовтня вже бути там.
У Домініка є також сестричка та братик. Вони люблять гуляти та гратися з своїм меншим братом. Сподіваються на його якнайшвидше одужання.
Я люблю братика і, і граюся з ним.
Часу у батьків та Домініка обмаль. Операцію треба зробити до жовтня, аби хлопчик міг повноцінно жити. Усі, хто бажає допомогти коштами на лікування Домініка, реквізити ви бачите зараз на екрані. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.